Всім доброго ранку! Ну що, ви вже встигли зважитись на своїх розумних вагах? Якщо так, то зараз ми вам розповімо, як майже нічого не змінюючи у своєму житті, втрачати щонайменше по півкілограма живої ваги на місяць. У вас у вухах аудіожурнал «3 хвилини здоров'я», журнал із практичними порадами для реального життя. Перед тим, як ми почнемо, у нас до вас маленьке прохання. От прямо зараз натисніть на 5 зірочок у програмі, де ви слухаєте подкаст. Це підійме його в рейтингах, а отже його знайде та прослухає більше людей, які стануть трошки здоровішими, дякуючи вам. Отже, а як же схуднути, майже нічого не змінюючи у своєму житті? В результаті наукового, увага, наукового експерименту було доведено, що ті люди, які висипаються, втрачають до 300 грамів ваги за 2 тижні, нічого не змінюючи у своєму харчуванні. Усі дослідження сну досить передбачувані. Якщо взяти людину, помістити її в лабораторію сну і змусити спати всього 5 годин за ніч, то наступного дня вона з'їсть більше калорій. Цей механізм, гормони, які приводять у дію весь ланцюг сон-голод, все ще вивчається, але взаємозв'язок очевидний. Але одна справа відзначити, що люди їдять більше, коли вони втомилися, а інша справа доказати, що збільшуючи тривалість сну, ми можемо зменшити кількість споживаних калорій. Щоб з'ясувати це, вчені дослідили людей з надмірною вагою і тривалістю сну менше 6,5 годин на добу. Частина з них отримала рекомендації щодо поліпшення та продовження сну, інша частина – ні. Рекомендації були доволі простими, те, що ми всі чули мільйон разів. Зменшення зовнішнього освітлення, створення режиму сну, обмеження використання телефону і телевізора в ліжку, зменшення споживання кофеїну та збільшення фізичної активності. Важливо зазначити, що цим учасникам було дано розклад часу відходу до сну і пробудження для того, щоб вони дотримувалися режиму. Ще одна найважливіша умова нормалізації сну. І рекомендації спрацювали. Після двохтижневого тестового періоду вчені зафіксували у піддослідних близько 1,5 додаткових годин сну на ніч. Але найцікавіше не в цьому. Потім дослідники вивчили енергетичний баланс цих людей, калорії, які вони приймали, і калорії, які вони витрачали. З'ясувалося, що у тих, хто спав довше, за період дослідження значно знизилося загальне споживання енергії приблизно на 150 калорій на день. В результаті контрольна група втратила вагу більше 250 грамів за 2 тижні. Сон виявився корисним не лише для зниження ваги. Учасники дослідження також повідомили, що в них було значно більше енергії протягом дня, вони були більш бадьорими і мали кращий настрій.
Три важливі висновки з цього гарного дослідження. Перше. Більше спати – це корисно. Друге. Коли ми висипаємося, ми їмо менше. І третє. Більше спати під силу кожному. Напишіть свій план поліпшення вашого сну, врахуйте всі рекомендації, які ми давали, і вперед покращувати свій сон і вагу. Натисніть на посилання в описанні подкасту, щоб побачити дуже класну схему, як стрес приводить людей до порушень сну, набору ваги та порушень у роботі гормонів. Схема дуже крута. Дякуємо за ваші 3 хвилини уваги. На сьогодні у нас все. Почуємося завтра. Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya.world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.